Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, двадцяте квітня. День, коли сонце встає з особливим сенсом, а календар дивиться на нас, підморгуючи, ти ба, що сьогодні відбувається. Не будемо рахувати днів до Нового року не тому, що лінь, а тому, що є дні, які мають бути тут і зараз. І це саме такий. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні той день, коли хочеться обійняти волонтера, а ще краще подякувати. Сьогодні день вдячності волонтерам, і якщо у вас є знайомий, який носив броніки, розвантажував бус генераторами, плів сітки чи просто збирав гроші, нагадайте йому, що він герой в прямому ефірі життя. І якщо раптом волонтер при цьому ще й знає китайську мову, подякуйте йому двічі, бо сьогодні ще й день китайської мови. Мова однієї з найстаріших цивілізацій. Символів багато, а значення глибше, ніж у будь-якого мотиваційного поста в Інстаграмі. Але головний символ сьогоднішнього дня – це Великдень, і католицький, і православний, в один день. Така синхронізація трапляється рідше, ніж нормальні новини з телеграм-каналів. Це справжній момент об'єднання, момент, коли всі ми, незалежно від віросповідання чи погоди в голові, маємо змогу відчути щось велике. А тепер звернімося до іменинників. Сьогодні святкують Олександр, Гавриїл, Григорій та В'ячеслав. Хай ваше ім'я сьогодні звучить як найкраще привітання, а не просто в базі Приватбанку для ес ем ес. І про сьогодні в історію України. І отут пауза, бо з цікавого майже нічого не сталося. Але, може, це і є шанс написати щось своє в історії цього дня, особисту сторінку, почати, закінчити, подякувати, помиритися, піти на прогулянку без телефону, бо день порожній, але тільки на папері. А тепер переходимо до народної мудрості, яка передається від бабці до бабці через зум-конференції. Якщо погода дощова, то меду буде мало. Бджоли не дурні, у дощ не літають, та й ми з вами в дощ без кави не функціонуємо. Якщо зацвіла мати і мачуха, чекайте потепління, а ще алергію. Якщо ніч ясна, заморозки будуть, а якщо ніч ще й без драми в голові, це взагалі чудо. Що сьогодні не можна робити? Заборонено сваритися, лаятися, розганяти токсичність, бути байдужим і не допомагати. Також не рекомендується влаштовувати міні-фестивалі алкоголю в домашніх умовах. Сьогодні день внутрішньої тиші, навіть якщо зовнішньо ви виглядаєте як батарейка з червоним рівнем заряду. А тепер про те, що нам говорять зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, ви сьогодні зможете помітити деталі, які зазвичай ігноруєте. Наприклад, що у вас під ліжком, або що відчуває інша людина. Телець, спробуйте щось, що ви ніколи не пробували, наприклад, пробачити. Близнюки, якщо відчуваєте, що день дивний, просто підіграйте йому, будьте ще дивнішими. Рак, те, що здається слабкістю, сьогодні стане вашою суперсилою. Лев, замість заявляти про себе, просто зробіть, і всі це побачать. Діва, все, що сьогодні вас зупиняє, це не стіна, це лише тест на рішучість.
Терези, не шукайте сьогодні рівновагу, хай вона сама знайде вас. Скорпіон, ваш спокій сьогодні буде найгучнішою реакцією. Стрілець, замість бігти вперед, подивіться, хто поруч, може там хтось цінний. Козиріг, навіть гора може іноді сісти і попити чаю, ви теж можете. Водолій, розмови не завжди потрібні, сьогодні день мовчазних вчинків. Ну і риби, дозвольте собі хаос, але не у квартирі, а в голові, там буде веселіше. По гороскопу це все, тому за традицією хотілося б сказати наступне. Сьогодні неділя, традиційно день відпочинку, а ще Великдень. Для когось глибоке духовне свято, для когось сімейна зустріч, а для когось просто ще один день. Але дозвольте собі сьогодні трохи магії. Навіть якщо ви не вірите в чудеса, просто прочитайте слово «Великдень». Великий день. Не маленький, не середній, а великий. Великий значить такий, який змінює, який дає змогу зупинитись, побачити, усвідомити. Може, ви сьогодні не врятуєте світ, але можете сказати дякую, можете вибачити, можете не сваритись, можете просто бути і вже цим зробити цей день великим. Бо день, коли ви обираєте добро, навіть у найменших проявах, це день, який варто запам'ятати. Ну, а я дякую, що ви були зі мною, дякую, що почали цей великий день разом. Нехай сьогодні буде не просто свято, а відчуття. І пам'ятайте, навіть якщо за вікном дощ, у вашій голові може бути ясно. До зустрічі завтра у наступному Р про ранок. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.